Так, добрий день. Знову я сьогодні на своїй кухні і я хочу готувати печиво. Печиво таке дуже, дуже смачне, дуже легкий, простий рецепт. Ну, дуже воно дуже-дуже смачне, і до чаю, і до кофе, і так просто, просто так з'їсти. Це печиво дуже готується просто. Нам потрібно триста вісімдесят грам муки і двісті грам масла холодного з морозилки. Я буду його зараз натирати на терці і перетворювати в таку крошечку. І нам потрібно сто грам сметанки і чотири жовтки з куриних яєць. А білки ми будемо для такої начинки робити. Нам потрібно буде. І ще нам трошечки потрібно солі. Оце я зараз візьму, перетру на таку крихту масло із мукою, і потім все вам буду далі показувати, що далі робити, як. Так, я думаю, що всі знають, як це робити, перетирати масло із е, тако, заморожене масло з мукою. Я думаю, що це кожна вже хозяйка знає, кожна це все працівниця робила. Знає, я просто щось там одрізала масло, воно в мене покришилося. Так, я перетру і потім далі включуся, покажу далі процес. Так, хорошо перетираємо масло так з мукою. Так, хорошо перетерли. Сипаємо ще сюди сіль. Перемішали. Ой, як я люблю випікати, я люблю готувати, я люблю це дуже робити. І дуже люблю в хаті прибирати. Я би, я кожен день прибираю, прибираю в хаті. Я так люблю. Так, і беремо ці чотири жовтки, отак їх трошечки це, і сметаною ми повинні їх е, змішати сметанкою. Так, як завжди, я беру посуду е, на кожен день по своєму настрою. Сьогодні такий взяла з розами тарілочки. Так, і беремо сметану з яйцем, теж так трошки змішуємо сметану з яйцем. Треба так розмішати хорошенько, щоб воно з'єдинилося, жовток із сметанкою. І виливаємо сюди.
І будемо замісювати тісто. Коли я замісю тісто, я включуся, вам покажу, що робити далі. Не буду затримувати ваш процес, ваш час. Все. Зібрали ми тісто в такий шар. Таке вийшло тістечко. Довго вимісювати не треба, тому що тут е, масло тоді розтає. Так, робимо таку, перерізаємо на дві частинки. Легше так буде нам. Робимо таку колбаску. Таку колбаску робимо. Так, не буду затримувати час, покажу далі. Так, накатала я з тіста таких шариків, положила на такий поднос, перекриваю його пленочкою і ставлю в холодильник на тридцять хвилин. Хай воно трошечки відпочине в холодильнику. А поки воно буде відпочивати, я покажу, що я буду робити далі. А тепер ми будемо далі що робити? Ми будемо збивати ті білки. Я поставила уже свою помічницю машину. І зараз будемо сюди вливати білки і збивати з цукром.
Так,
Вливаю сюди цих чотири білка. Всипаємо трошечки, трошечки лимонної кислоти. Ой, я не знаю, що багато не сапануть. Отак, трошечки лимонної кислоти. І починаємо взбивати. Потім, як воно трошечки зіб'ється, ми додамо цукру. Я буду включати, не буду, щоб воно шелестіло. Потім на цьому етапу ми всипаємо двісті грам цукру і пакетик ванільного цукру. Так, пакетик ванільного цукру. І хай воно збивається до устойчивих пі- піків, як кажуть. Все. Ой, як ванілін пахне. Хай воно хорошо зіб'ється, а потім ми ще додамо е, дві чайні ложечки кукурузного крохмалю. І зробимо таку начинку. І потім вже приступимо до формірування печива і випікати. Це буде дуже-дуже смачно. Так, на цьому етапу ми будемо додавати зараз дві чайні ложки кукурузного крохмалю. Так, беремо ми кружочок наш, розкатуємо.
Так розкатуємо не сильно тонко і не сильно товсто. Зараз я розкатаю, покажу. Так. Ложимо на середину начинку нашу, яку ми зробили з білків. Заліплюємо як вареничок. Як вареничок отак заліпили. Так, трошки посередині так придавили. І оці крайки отако зліпили, і получилася така ракушка. І ми її ложимо на противень і будемо випікати. Коли я це все зроблю, я вам тоді покажу. Зробила я печиво. Зараз я хочу оцей папір одрізати, що він такий дуже у мене великий. Він не потрібно, щоб так був. І ставлю випікати в духовку. Так, все. Зробила таке печиво, де трошечки повилазило, то нічого немає страшного. Нічого нема страшного. Зараз ставлю випікати це печиво, а потім далі, коли воно спечеться, далі все покажу. Так, все. Ідемо моє печиво в духовочку. Я вже включила, розігріла її. Я буду дивитися, скільки вона буде випікати. двадцять-тридцять хвилин, я не знаю. Все. З Богом. Так, оце, що у нас залишилося, я перекладаю у кондитерський мішочок і буду видавлювати на противень такі піроженка. Буду випікати, ну, воно так називається павловське пирожено. Бізе. Бізе, так називається. Тоже дуже буде смачно. Так що в мене сьогодні дуже смачна випічка буде. Ой, так хорошо збилися ці білки на моїй машині. Ой, оте печиво випікається, пахне на всю хату. Як я люблю випічку. Треба мати дієт. Ну, я так, по чуть-чуть їм. Хочеться теж, що ж дієт? Все життя дієт. Треба теж себе балувати. Так, все. Так, я поставила таку насадку, насадку таку зірочку і буду видавлювати. Так, я не знаю, як мені поставити, щоб ви бачили. Так, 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 так. Отак будете бачити, так? І буду видавлювати такі Пірожина. Бізе. І ще так одне тут. Повинно вміститися. Так, все. Так, і знову я оцю бумагу задужу підрізала. Так, все. Яка красота, як буде дуже смачно. Ставлю її теж випікатися. Так, дорогі друзі, випічка моя готова. Дуже-дуже гаряча. Я тільки витягла з духовки. Тут трошки є також, що повилазило, ну це нічого нема страшного. Зараз я... воно буде якраз вихолонять, і я хочу переложити на блюдо. На ці піроженка я зіб'ю вершки з цукровою пудрою і ще так зверху положу. І буду вилажувати оце все на блюдо, і тоді потім вам все покажу. Два такі блюда. Це блюдо я купляла у європейському магазині в Нью-Йорку. Це дуже гарний такий у мене є набор, таке блюдо. Сюди виложу печення, а сюди виложу оце пірожено бізе. Я теж купувала в європейському магазині це блюдо в Нью-Йорку. Я взяла блюдо по своєму сьогодні настрою. Так, потім все вам потім покажу. Переложила я своє печення на блюдо. Сейчас я ще присиплю цукровою пудрою. І так, присиплю ще цукровою пудрою. І буду смакувати, як воно пахне. Тому що тут ванілін. Я дуже люблю запах ваніліна. А потім якраз вихолонуть в мене ті бізе піроженка, і потім я покажу. Так, тут розсипалася цукрова пудра. Так, яке, яке? Ой, пахне, дуже пахне. Так, візьму, розламаю. Це печення називається ракушки. Ой, як воно крошиться. Подивіться, подивіться, друзі. Подивіться, подивіться, яке всередині. Це просто смакота. Так, зараз я підніму камеру і покажу. Так, подивіться, яку я смакоту спекла. Це просто смакота.
Їжі хочеться. Дуже швидко, легко і дешево. Ну, їжі хочеться. А зараз покажу ті пірожина. Що я зробила цих пірожин? Подивіться, як я украсила. Це взяла я вершки, збила із цукровою пудрою, добавила трошки ванілки і все. Зараз хочу спробувати. Як спробувати, не знаю. З чого починати, не знаю. Ну, дуже пахне. Дуже-дуже-дуже пахне. Ну, м. Яке добре, друзі. Це просто їжі хочеться. Такі пірожина. Я пам'ятаю, дуже-дуже давно в моєму дитинстві продавались такі пірожина. Я не могла наїстися. А тепер треба догнати, наїстися. Так, зараз покажу свою смакоту. Яка в мене сьогодні випічка. Друзі, смакуйте таку смакоту, робіть, випікайте для своїх рідних і друзів, і близьких. Угощайте, пригощайте. Так, що я хочу сказати? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже-дуже вам вдячна. Я буду дуже-дуже багато показувати всяких рецептів на моєму каналі. Всіх люблю, всім бажаю добра, щастя і здоров'я і довгих-довгих літ життя. Все, всім пока-пока.